Часто виникають питання, чи необхідно варильну поверхню е, клеїти, садити на силікон. Так, дам вам чітку, зрозумілу, правильну відповідь. Варильні поверхні по краю мають контур ущільнення і не потребують ніяких силіконів, клеїв, герметиків або інших кріплень. Максимум, що може бути, це все залежить від моделі самої варочної, закріпити варильну поверхню. Механічно, ось тут збоку, з цих, з цієї сторони, за допомогою якихось фіксатор, фіксаторів або кріплень. Зараз я її зніму і покажу вам, як вона знімається і кріпиться, і взагалі як це все працює. Щоб отримати доступ до варильної поверхні знизу. Натиснути знизу, і вона легко вийде. Просто це робити акуратно, повільно і не поспішаючи. Ось таким чином. От. Все, варильна поверхня демонтована. От. Якщо є необхідність відключити, відключається. От знизу от гарно видно сам ущільнювач. Ось він знаходиться під склом. А так, друзі, виглядає зріз кварцового агломерату необроблений.